Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 18-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 11 серпня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 252 780 особин за добу, 580 і поранено 758 340 песиголовців за добу, 1740 танків 4290 одиниць за добу, 12 бойових броньованих машин 8318 одиниць за добу, 15 артилерійських систем 5043 одиниці за добу, 15 реактивних систем залпового вогню 713 одиниць за добу, 2 засобів протиповітряної оборони 471 одиниця за добу, 2 літаків 315 одиниць, гелікоптерів 313 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 4197 одиниць за добу, 18 крилатих ракет 1377 одиниць, кораблів-катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 7511 одиниць за добу, 16 спеціальної техніки 756 одиниць за добу, 10. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!